Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». У Запоріжжі при головному управлінні Національної поліції області запрацював Центр протидії шахрайствам. На жаль, ця тема не лише не втратила актуальності під час війни, а скоріше набула масштабності. З'явились нові схеми, адаптовані під реалії сьогодення. Новостворений центр має оперативно реагувати на нові виклики. Фахівці обіцяють інший нестандартний підхід до вирішення проблеми. Яка ситуація з шахрайством у Запорізькій області? Як саме планують мінімізувати проблему, говоримо у студії. Поруч зі мною Дмитро Попов, підполковник поліції та керівник центру протидії шахрайствам. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Отже, тема шахрайства, як я зазначила раніше, вона залишається все ще актуальною. Яка ситуація з цим у Запоріжжі, підконтрольній частині нашої області? От що говорить статистика?
Ну, порівняти статистику до повномасштабного вторгнення в Україну і зараз трошки недоречно, але якщо казати в певних цифрах, то у 2020 році за 5 місяців було скоєно приблизно 900 таких злочинів. У 2021 році ми мали певну тенденцію до зниження кількості скоєних шахрайств. І вже всередині 2022 року, на початку 2023-го, кількість вчинених шахрайств збільшилась. За 5 місяців 2023 року ми маємо трохи більше 1 тисячі вказаних злочинів, і за 5 місяців вже цього року ми маємо майже 1300 злочинів за даним видом злочину.
Угу. Ну, тобто значно зросли, ну, по деяким показникам, якщо порівнювати з 21-м, то майже вдвічі, і то це ж ситуація за 5 місяців, як ви сказали.
Саме так. Так, це ситуація.
Тобто навіть не за повний рік, якщо 23-й брати.
Так.
А щодо шахрайських схем, от я так розумію, що під час війни вони набули нових рис, от що змінилося?
Звісно, що шахраї підлаштовуються під умови сьогодення, і в зв'язку з повномасштабним вторгненням до нашої держави вони підлаштовуються під певні тенденції. Так, наразі зросла кількість звернень і вчинення шахрайських дій відносно осіб, які потребують певної допомоги, відносно внутрішньо переміщених осіб. Люди сподіваються на якусь допомогу, шахраї викладають фейкові посилання і таким чином вчиняють шахрайські дії відносно осіб. Що стосується ще одного виду, це працевлаштування за кордоном. Знову ж таки, певна категорія людей намагалася і виїхала за кордон, вони потребували певної допомоги. І знайшлись такі дільці, які на цьому нажилися. Вони начебто працевлаштовували людей, хоча насправді цього не здійснювали.
Цікаво, це українці були? Ті, хто це здійснює цю схеми? Угу.
Так.
І є ще шахраї підстроїлись ще і, скажімо так, під добрі ідеї, добрі вчинки, чи це під волонтерський рух. Знову ж таки, на цьому руслі вони почали робити фейкові оголошення щодо допомоги, фейкові повідомлення щодо продажу автомобілів, будь-якої військової амуніції. І потерпілими від цих дій ставали як самі військовослужбовці, так і їх близькі родичі.
То тема війни, вона дала їм більше варіантів для маніпуляцій і шахрайства.
Саме так, саме так.
Мова йде про шахрайство не лише там в інтернеті, через інтернет, а про шахрайство, власне, от офлайн.
І офлайн – це різні види шахрайств.
Угу.
Більше, звичайно, що вони намагаються не контактувати і спілкуватися через телефон і через інтернет, але є і безпосередньо зустрічі і спілкування.
Напряму. Ну, з огляду на те, які схеми ви зараз, про які ви схеми зараз розповіли, то я бачу, що в зоні ризику це хто вимушено переміщені особи, біженці, які виїздять за кордон, і військові, тих, хто дотичний до військової справи. Чи, можливо, категорії значно ширші?
Ну, насправді кожен повинен розуміти, що потерпілим від шахрайських дій може бути кожна людина. Звісно, що в зоні ризику більш знаходиться та категорія громадян, яка або потребує якоїсь допомоги від держави, або військовослужбовці в зв'язку з необхідністю придбати військову амуніцію. Ну, напевно, якась категорія людей, які не так часто користуються банківськими послугами, і, відповідно, не мають якихось там буденних навичок з спілкування з банківськими працівниками. Скажімо, десь так.
Найрозповсюдженіші схеми подібних злочинів. От, можливо, є топові шахрайства, от яких найбільше?
До топових шахрайств слід віднести наступні шахрайські дії. По-перше, це дзвінки шахраїв під виглядом працівників банку.
Це до війни було теж.
Дзвонять, представляються працівниками банка, вигадують якісь певні ситуації, вводять людей в оману і, як наслідок, отримують доступ до банківського рахунку і викрадають гроші. Наступний вид шахрайства – це злам телеграм-аккаунтів, аккаунтів в інших месенджерах. Зламують аккаунти і в подальшому роблять смс-розсилку до близьких родичів, до контактів вказаної особи. Як наслідок, деяка частина людей на ці смс-ки реагують і відправляють злодіям гроші.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням, знову ж таки, це працевлаштування, дуже багато людей, які виїжджали за кордон, вони потребували певної допомоги, вони не мали якихось навичок щодо того, що робити за кордоном, і дуже багато людей, які стали потерпілими саме від цих шахрайських дій.
Такі злочини зазвичай складно розкривати. Оскільки я знаю, все, що стосується цих маніпуляцій в інтернеті, воно складніше.
Так, треба слід зазначити, що шахрай не має кордонів. Він може знаходитись в будь-якому місті, селищі нашої держави, викладати фейкові оголошення, повідомлення, дзвонити, скоювати якісь певні дії, маніпуляції дистанційно посилання з вашим телефонним апаратом, і потерпілим може бути хто і в Запоріжжі, в Києві, в Черкасах, у Львові, в Одесі. Тому на певному етапі це треба ще з'ясувати, де він знаходиться. Ще одна з проблем – це в зв'язку з тим, що кількість вказаних злочинів зросла не тільки в Запоріжжі, а на теренах нашої держави, виникла певна, зросла навантаженість на працівників банківської сфери щодо виконання ухвал суддів і постанов прокурорів про отримання тимчасового доступу до банківської таємниці. Під час розслідування вказаних кримінальних проваджень ми звертаємось до них для того, щоб мати інформацію щодо руху коштів по банківським карткам. В зв'язку з тим, що з'явилося навантаження і виконання цих ухвал займає більш тривалий час, а все це впливає на якість і строки розслідування кримінальних проваджень.
Ну, вони мають право надавати інформацію, якщо йдеться про злочин.
Саме так, відповідно до діючого законодавства, є алгоритм отримання дозволу на отримання банківської таємниці. Ми діємо відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства та законів України і отримуємо цю інформацію.
От ті злочини, про які ми на початку говорили, та кількість злочинів, це ви говорили про скоєних чи, можливо, вони вже й розкриті? Яка статистика розкриття?
Частина з цих злочинів вже розкрита. Ми постійно працюємо над станом розкриття вказаних злочинів. Станом на сьогодні, за 5 місяців поточного року у нас розкрито 20% від скоєних злочинів.
Це великий відсоток, ну, якщо там з огляду на інші злочини, статистики, інші види злочинів.
Краще, щоб вони були всі розкриті, і ми будемо це робити.
Ну, от в Запоріжжі для цього, я так розумію, працюватиме центр протидії шахрайствам. Там анонсовано нестандартний підхід до вирішення проблеми. От що мається на увазі, в чому він унікальний, в чому полягає цей нестандартний підхід?
Ну, не розголошуючи певних внутрішніх моментів, що стосується поліції, називаємо це загальними фразами, цей центр буде займатися більш аналітичними складовими, буде аналізувати, виявляти системність, епізодність тих чи інших дій. Відповідно, це позитивно повинно вплинути на якість розкриття, розслідування вказаної категорії злочинів. Більше, вибачте, але не можу вам сказати.
Ну, те, що можете, так, те говорите. Дивіться, чому така необхідність виникла саме в окремий центр виділити для цього?
Знову ж, це тільки добрий посил. Ми повинні захистити наших громадян, ми повинні знайти тих злочинців, ми повинні їх притягнути до кримінальної відповідальності. Ми це розуміємо, і тому керівництвом ГУНП було прийнято таке рішення створення цього центру.
А яка відповідальність за шахрайські дії і в залежності від чого?
Моя особиста думка, наразі відповідальність не відповідає сьогоденню. Але слід зауважити, що наразі є законопроект щодо посилення кримінальної відповідальності саме за вчинення шахрайських дій з використанням банківських карток, електронно-обчислювальної техніки. І там передбачена відповідальність більш сувора, яка діє на сьогодні. І ми за цими хлопцями приїдемо.
На сьогодні це кримінальна, це ув'язнення, позбавлення на який срок?
Виключно кримінальна відповідальність, позбавлення волі на досить великі строки.
Це зараз. І буде ще більше?
На зараз це позбавлення волі, але не таке суворе, а після прийняття змін там передбачено більш суворе покарання на більші строки позбавлення волі, аніж зараз.
З 7 червня запрацював центр. Можливо, вже є якісь результати або якось роботу налагодили вже. Розумію, що мало часу пройшло, але
Пройшло мало часу, поки що ми налагоджуємо роботу, вивчаємо кримінальні провадження, є якісь там певні досягнення, але виключно, скажімо так, наші внутрішні. Поки що говорити про якісь великі досягнення немає сенсу, але є певні напрацювання, і я вважаю, що найближчим часом будуть реалізації, ми обов'язково повідомимо вас про це і розкажемо.
одна з найпопулярніших схем, про яку ви говорили, це з банківськими картками. Ну, це, я так розумію, було ще до повномасштабного вторгнення. Раніше як? Могли зателефонувати, сказати, що це служба безпеки банку, ваш рахунок або там зняли кошти, або заблоковано, скажіть там цей код CVV, дату, тобто дані з картки. Зараз як працюють шахраї?
Ну, взагалі банківські картки використовують більш ніж в половині шахрайських дій. Вони в даному В даному випадку як засіб вчинення злочину, в тому числі виступають. Продає хтось товар, надає якісь послуги, надає послуги по працевлаштуванню. Всі оплати проводяться через банківські рахунки. Але є окремий вид шахрайства, це саме вид шахрайства, про який я казав, де шахраї, дзвонячи людям, представляються працівниками банку. І тут безпосередньо вони спілкуються і запевняють особу, що з його грошима, які знаходяться на банківському рахунку, зараз щось трапляється, або їх намагаються вкрасти, або ще щось. Але кожен громадянин повинен знати, і про це неодноразово кажуть працівники банку під час спілкування з клієнтами. Це і мені казали, коли я телефонував, що жоден працівник банку ніколи, жодного разу не буде у клієнта свого банку випрашувати будь-які персональні його дані, будь-які персональні дані банківської карти. Якщо вас допитливо розпитують про ці моменти, ви повинні для себе вирішити, що це є шахраї, і негайно покласти трубку і зателефонувати на кол-центр відповідного банку. Вам скажуть там те ж саме, це шахраї.
То треба бути уважними до того, які ти дані кому розголошуєш.
Саме так.
Є ще такі ситуації, ну теж були ще до війни, і зараз теж таке є. Наприклад, телефонують, от ви виграли там 370 тисяч гривень. Натисніть одиничку і там отримаєте свій виграш.
Ми всі дорослі люди, ми повинні розуміти, де безкоштовний сир. Ми повинні розуміти, яка ситуація в нашій країні, які розіграші, які безкоштовні послуги, товари можуть державні органи вам допомогти і допомагають, можуть якісь міжнародні організації здійснити якусь допомогу, адресну допомогу конкретній особі в конкретній ситуації. Але це можна з'ясувати в інтернеті. В будь-якому випадку, в будь-яких шахрайських схемах слід розуміти, що не треба приймати рішення дуже швидко. Не треба після дзвінка: алло, я в якійсь біді, дуже срочно скинь мені гроші. Якщо вам дзвонять, телефонують працівники банку, якщо вам пропонують прямо зараз прийняти участь в якомусь розіграші, ви повинні розуміти, що не треба приймати рішення дуже швидко, відразу кидатися до свого мобільного телефону, переказувати гроші, начебто своєму другу, начебто своєму родичу. Покладіть слухавку, подумайте, переоцініть те, що ви почули, здійсніть дзвінок своїм родичам, близьким, здійсніть дзвінок на кол-центр банку, ще раз передивіться на все, і ви зрозумієте, що ви тільки що спілкувалися з шахраєм.
Ну, я думаю, що багато хто вже знає, що не можна там оці якісь дані з картки говорити. Ну, але є певна категорія людей, ну, наприклад, люди похилого віку, у них це складніше якось відбувається. Можливо, можна якось допомогти в таких випадках, не знаю, сусідці, такі батькам.
Є такі випадки, все одно, да, трапляються. Оформлюючи картку, люди, мабуть, не чують працівників банків, які попереджують про такі випадки. Вони не чують працівників поліції, які розказують про те, що є такі види шахрайства. Тому, як один із засобів, крім того, що було вже озвучено, я рекомендую знайти в соціальних мережах офіційну сторінку поліції Запорізької області в Фейсбуці або в Інстаграмі. Підпишіться на ці соціальні сторінки, ви щоденно будете ознайомлюватись з новинами, які є в Запорізькій поліції. Там викладають певні репортажі щодо реалізації, в тому числі і відносно шахраїв. Там викладається певний матеріал щодо профілактики шахраїв. І читаючи ці новини, напевно, на якомусь підсвідомому рівні особа буде себе захищати. Тому якщо завтра їй подзвонить хтось і щось почне розказувати про те, що його гроші хочуть вкрасти, або він виграв якийсь приз, може у нього заработає якийсь внутрішній механізм, він скаже: ні, стоп, я цього робити не буду, і покладе слухавку і убезпечить себе від шахрайських дій.
Чи можна, який взагалі шанс повернути кошти, ну, якщо ти потрапив все ж таки до пастки шахраїв і перевів гроші на картку, або там сказав якісь дані, які використали ці шахраї, зняли ці гроші з картки. От знайти його, я так розумію, складно, це певний час, а гроші повернути тим жертві?
По-перше, не панікувати, відразу дзвонити до Служби безпеки банку і виказати працівникам банку, що ви тільки що здійснили операцію або участвували в здійсненні операції щодо переказу грошових коштів, повідомити вже ваші дані і прохати заблокувати цю операцію. При певних обставинах можуть заблокувати операцію та повернути кошти громадянину. Ну, а вже якщо таке трапилось, то негайно звертатись до поліції 102, дзвоніть, ми проведемо розслідування, приймемо заяву і здійснимо ряд заходів для того, щоб знайти цю особу та притягнути до відповідальності.
Ну, якщо людина розуміє, що їй зараз телефонували шахраї, наприклад, або там, ну, хай будуть телефонували з виграшом або з банку, цю інформацію треба надсилати поліції, що ось такий номер, щойно мені телефонували, підозрюю, що це було шахрайство. Чи не варто?
Звісно, Потерпіла особа приходить до територіального підрозділу, і це наша робота, наші працівники слідства, дізнання, вони зададуть всі необхідні запитання, з'ясують всю номерну інформацію, яка існувала при певних обставинах в конкретному випадку, і, відходячи від отриманої інформації, будуть проводити розслідування.
Ну, це допоможе роботі поліції, навіть якщо злочину самого не відбулось, ну, факту...
Звісно, звісно. Звісно, номерна інформація – це дуже важливо в цій ситуації.
Угу. Можливо, порадити нашим глядачам, як все ж таки не потрапити до пастки шахраїв, на що звернути увагу. От ми вже про це трішки поговорили, але, можливо, є такі конкретні правила, які убезпечать людину.
Ще раз пам'ятати, що це існує. Існують шахраї, їх дуже багато, і як ми вже озвучили на початку нашої розмови, кількість шахрайських дій з роками тільки зростає. Звісно, що, ще раз повторююсь, не приймати рішення дуже швидко. На це розраховують шахраї, коли дзвонять, коли розказують про якісь негаразди, створюють уявну реальність, що дійсно ваш співрозмовник знаходиться в якійсь біді, він потребує допомогу, іноді навіть просять не класти слухавку, а продовжують розмовляти, і в цей час потерпілі переказують гроші, йдуть до банкомату, а весь цей час шахрай розмовляє. Тому не приймати швидко рішення. Завжди є час на те, щоб подумати, передумати, що саме коїться, яку інформацію вам дають, перевірити, чи дійсно ви спілкуєтесь зі своїм родичем, чи дійсно ви спілкуєтесь з якимось дальнім своїм знайомим, зателефонувати, задати собі питання, чому він дзвонить з телефону, який у вас не записаний в телефонній книжці. Тому не приймати швидко рішення.
Це таке основне. Це вже коли відбувається.
І бути насторожі. Що стосується банківських карток, ні в якому разі, ні за жодної обставини не надавати свої персональні дані, не надавати персональні дані своїх банківських карток. Це стосується ще одного такого моменту, що ми випустили, це є таке вид шахрайства, як фішингові посилання. Надсилаються посилання до чат-бо, до якихось ботів, до телеграм-каналів. Людина натискає на це посилання, знову ж таки, введіть номер картки, введіть CVV-код, введіть то, надайте таку інформацію. Фактично потерпілий сам участвує в тому, що надає доступ до цієї картки. Ніякому разі нікому ніколи не надавайте свої персональні дані і дані своєї банківської картки.
Ну, це стосується більше якраз таки тієї категорії, яка Потребує допомоги, тобто це фонди благодійні можуть підлаштовуватись, ну, типу, це той фонд, який офіційний, от тут вам дадуть там 8 тисяч гривень, заходьте.
Є допомога. Так.
Дуже часто такі посилання, особливо це якісь групові чати є, і туди дуже багато таких приходить посилань.
Дуже багато, дуже багато.
Від людини, яку ти знаєш начебто, але її аккаунт теж могли зламати.
Знову ж таки, могли зламати, да, від цієї людини надіслати це фейкове посилання.
Угу.
А всі думають, що вважають, що да, їй допомогли, ось вона отримала допомогу, зараз і я теж її отримую. Ні в якому разі. Не поспішайте.
Ну, і ще тоді, мабуть, з таких профілактичних дій це якось можна убезпечити свої акаунти від зламу чи що-небудь, там, можливо, паролі більш складніші, чи це зараз не проблема для шахраїв?
Що стосується, ні, що стосується акаунтів, то треба пройти двохетапний захист і в Telegram, месенджері Telegram, і в WhatsApp, і в Viber. Будь-яка людина може зайти в налаштування, пройти двохетапний захист, і вони будуть захищені від зламу. Якщо це не зробити, то ваш аккаунт може зламати.
Якщо все ж таки став жертвою шахраїв, от алгоритм дій будь-якого виду шахрайства, це що робити?
Негайно дзвонити 102, повідомляти нам про це.
Угу. До поліції, до банку, якщо це через банк, інші види, це до поліції.
До поліції. В банку і до нас.
Добре, я дуже дякую вам за корисну інформацію. Сподіваюсь, нас почули і будуть уважнішими до своїх особистих даних і взагалі не будуть потрапляти наші глядачі до пасток шахраїв. Дякую вам.
Дякую.
Це був Дмитро Попов, підполковник поліції та керівник центру протидії шахрайствам. А на цьому все. Бережіть себе, будьте пильними і перевіряйте будь-яку інформацію. Гарного вам вечора. Побачимось.